Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2020-2021 років. 17 березня 2021 рік, 1/8 фінала Ліги Чемпіонів. Матч відповідь, другий матч з двох. Челсі Томаса Тухеля у себе вдома на Стамфорд Брідж. Команда приймає Атлетико Мадрид Дієго Сімеоне. 2-0. Челсі перемагає. І сьогодні, друзі, якраз то хочу згадати даний матч. Ну давайте, друзі, про все ми, друзі, будемо говорити по порядку. Челсі 3-4-2-1 стартова розстановка Челсі, Томас Тухель, головний тренер команди, Едуард Менді у воротах, трійка центральних захисників Рюдігер, Зума, Сесар Аспілікуета, Матео Ковачич, Нголо Канте півзахисники, Маркос Алонсо, Ріс Джеймс латералі, Кай Хаверц, Хакім Зієх центральні атакувальні півзахисники, Тімо Вернер у нападі. Це стартова розстановка лондонського Челсі. Атлетіко Мадрид, Дієго Сімеоне, головний тренер команди. 4-4-2 стартова розстановка Атлетіка. Ян Облак у воротах, Хіменес, Савіч, пара центральних захисників, Ренан Лоді, Кіран Тріп'єр по флангах, Сауль Нігес, Коке, Маркос Льоренте, Янік Феррейра Караска. Півзахисники Луїс Суарес, Жуао Фелікс у нападі. Це, відповідно, стартова розстановка мадридського Атлетіка. Ну а тепер, друзі, давайте будемо говорити безпосередньо про сам футбол. Ну, що вам, друзі, можу сказати? В принципі, активний був старт від обох команд. Атлетіко програла команда Дієго Сімеоне 0-1 у Бухаресті. Якраз то перший матч відбувався не на стадіоні Атлетіко Мадрид, а саме у Бухаресті на національному стадіоні відбувався перший матч. Челсі переміг з рахунком 1-0, тоді Олів'є Жиру якраз то забив єдиний та переможний м'яч. Ну, тоді, до речі, друзі, існувало правило визнати м'яча. І справді, Атлетіко потрібно було в будь-якому випадку забивати. Загальний рахунок був 1-0 на користь лондонського Челсі. В принципі, обидві команди дуже непогано цей матч розпочали. Сам Атлетіко вже непоганий був момент на 4-й хвилині матчу, коли пробивав по воротах Ренан Лоді, але пробив в руки, відповідно в руки Едуарду Менді. Непогано там пробив. Тобто, в принципі, справді, ось обидві команди такими моментами непоганими відповідали. У Челсі також непогані атаки там проходили, справді. Доволі таки непогані атаки проходили. Ось пригадується момент, коли Ріс Джеймс виконує простріл, б'є Тіма Повз ворота. Тобто футбол був, в принципі, такий плюс-мінус рівний. У Челсі була перевага за володінням м'ячем. Ну і ось на 34-й матчі Челсі небезпечно контратакує, передача! Гаверц! Віддає передачу на Тіма Вернера, Тіма простріл, Зієх, удар, гол! Хакім Зієш! Хакім Зієш переправляє м'яч в сітку воріт. Кай Гаверц! Дуже здорово Кай розпочав цю атаку. Перевів м'яч на Тіма Вернера. Тіма виконує простріл і реалізував нагоду гольову Хакім Зієх. Хакім Зієш реалізував свій шанс. Атлетико намагалася команда Дієго Сімеоне відігратися, пригадується удар Жоао Фелікса в руки Едуарду Менді. Ковачич, до речі, на 45-й хвилині матчу гарматний непоганий удар наносив, і Челсі був ближчим до другого забитого м'яча, і справді. Ось момент Ковачича він був доволі таки небезпечний. Перший тайм завершується, Челсі перемагає 1-0, по сумі рахунок вже був 2-0. Бен Чілвелл, Емерсон, Калум Хадсон-Одой, Крістіан Пулішич вийдуть на другий тайм у Челсі. Анхель Корреа, Тома Лемар, Дембеле, Ермосо вийдуть у мадридського Атлетика. І справді Томас Тухель, його Челсі дуже надійно команда виглядала. І Челсі справді контролював гру. В Атлетико Мадрид проходили непогані атаки, але Челсі все одно був поострішим. У Челсі більше було ударів. Ось пригадується, дуже хороший був момент у Челсі на 56-й матчі, коли Хакім Зієх пробиває по воротах. Ян Облак переводить м'яч на кутовий. Ще був момент на 62-й хвилині матчу, коли Тімо Вернер пробивав повз ворота. Хоча там і справді непогана та атака то була у Челсі. В 2-2, по суті, була контратака. Тіма вирішив сам обігрувати футболіста Челсі, сам хотів пробити по воротах, але пробив Тімо Вернер повз ворота. В Атлетіко Мадрид дуже, причому хороша така атака пройшла в Атлетіко десь так на хвилині 76, коли Жоао Фелікс, простріл Фелікса! І на місці Едуард Менді. На місці сенегальський воротар, хоча і справді небезпечний був простріл. До речі, Жоао Фелікс був дуже активним футболістом Атлетіко Мадрид. Атлетіко намагалася команда Дієго Сімеоне відігратися, намагалася команда відігратися, але важко було Атлетіко. Там ще червону картку отримає Стефан Савіч на 81-й хвилині матчу, що відштовхнув Антонія Рюдігера.
І Стефан Савич отримує причому пряму червону картку. Атлетіка намагалася команда Дієго Сімеоне в меншості відігратися. І був там момент, до речі, непоганий. 5 хвилин компенсовує суддя. 90 плюс друга хвилина матчу. Кокі робить діагональ. Дембеле чіпляється за м'яч. Фелікс, Фелікс, Фелікс. Пробиває Фелікс. Але Едуард Менді рятує Челсі. Ось якщо би забив би Жоао Фелікс у тому епізоді, інтрига би повернулася, але так, Едуард Менді, героїчне спасіння від сенегальського воротаря. Жоао Фелікс також все правильно то робив. Атлетіко Мадрид, просто команда вже йде ва-банк. 90 плюс четверта хвилина матчу, Челсі йде в контратаку. Контратака в 3-1 у Челсі. Пулішич, Канте та Емерсон біжать паралельним курсом. Пулішич, передача на Емерсона. Емерсон, удар в один дотик, гол. Забиває Емерсон. 2-0 Челсі. Челсі забиває гол і перемагає Атлетіко Мадрид. 2-0 на Стамфорд Брідж, і по сумі двохматчевого протистояння рахунок стає 3-0 на користь команди Томаса Тухеля. Неймовірний матч від Челсі. І Челсі Томаса Тухеля, Атлетіко Мадрид Дієго Сімеоне 17 березня 2021 року. Челсі Томаса Тухеля обіграє Атлетіко Мадрид Дієго Сімеоне з рахунком 2-0. А ось вона і статистика. 16-10, удари по воротах 5-4, удари в площину воріт 57 на 43 володіння м'ячем. Ну і 6-5 за кутовими. Тут була перевага у Челсі. 11-11 це у нас порушення правил, 1-4 за жовтими картками, 1-0. Відповідно, червоні картки, да? 2-1 по офсайдах, 583 передачі у Челсі, 84% точність передач. На Атлетіко Мадрид 454 передачі, 77% точність передач. Ну, знаєте, друзі, якщо ось такий підсумок підвести того матчу, да, який відбувався 17 березня 2021 року, матч 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів, матч другий з двох, то, на мою думку, що Челсі по ділу все-таки перемагає команда Томаса Тухеля у сезоні 2021. Челсі виглядав просто неймовірно, просто ідеальна гра в обороні. І справді в Атлетіко Мадрид ось крім, напевно, шанси Жоао Фелікса на останніх хвилинах, в принципі, таких-то явних моментів в Атлетіка і не було.
Ось, тому, друзі, якось так. Привітали ми, друзі, цей матч Ліги Чемпіонів. Сезон 2020-2021. 17 березня 2021 рік, 1/8 фінала Ліги Чемпіонів. Стемфорд Брідж. Челсі Атлетіко Мадрид 2-0. Челсі перемагає. І по сумі 3-0 Челсі пройшов тоді далі. Друзі, побажаємо Челсі та Атлетіко Мадрид всього самого найкращого. Вам, друзі, також від щирого серця бажаю вам тільки добра, щастя у житті. Будьте, друзі, найголовніше щасливими завжди. Бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.